Моє ім'я Олександр, це моя дружина Ольга, і ми 7 років назад заснували компанію «AQUATEC», яка займається виготовленням вологомірів ґрунту під назвою тензіометри. Це професійні датчики для контролю, для оптимізації зрошення. Тут досить була інтенсивна програма, майже півроку ми вчилися.
SEED 2.0 нас розкрив, нам допоміг зрозуміти всі складові бізнес-плану. SEED 2.0 дав нам таку колосальну базу, і вже від неї ми Вже від неї ми відштовхуємося далі, шукаємо гранти, проекти інвестиційні.
Зарядив енергією. Думаю, що і SEED 3.0, мабуть, скоро буде анонсований. Ми б самі залюбки прийняли в ньому участь, якщо так буде дозволяти умови програми.